Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роман, і сьогодні я вам хочу показати процес виготовлення РСЗВ HIMARS в масштабі 1 до 87. Приємного перегляду! А придбати цю та інші моделі ви зможете в магазині melnykmodels.com.ua. Тут ви знайдете велику кількість моделей в масштабі 1 до 87, а саме локомотиви, автотехніка, макети будинків та різні аксесуари. Також є великий вибір рідкісних моделей, за доступною ціною, звичайно ж. А любителі діорам тут знайдуть багато потрібних присипок та трав'яних ефектів. Тож це саме те, що вам потрібно. Посилання залишу в описі до цього відео. А почнемо зі збирання моделі. Так як це смола, то для початку потрібно відділити та зачистити всі елементи. Після цього складаємо кабіну, а саме приклеюю фототравлення у вигляді дзеркал заднього виду, поручнів та підніжок. Опісля зачищаю та шпатлюю пускову установку та починаю об'єднувати її з рухомою платформою за допомогою металевих елементів. На її верхній частині також додаю декілька деталей системи керування. Тепер можна зібрати все докупи, приклеївши до рами кабіну та елементи двигуна. Також зробив систему повороту ракетниці з допомогою шурупа. Передивляюсь на наявність косяків та переходжу до наступних етапів. На часі фарбування. Для початку ґрунтую модель в чорний для кращого тримання фарби на моделі. Перед нанесенням базового кольору не забуваю маскувати елементи, що в подальшому мають бути чорними. Фарбую в декілька етапів. Спершу темнішою фарбою, а потім світлішою виділяю виступаючі елементи. Тепер наношу змивку, зроблену з масляної фарби. На ній зупинюсь. Для виготовлення потрібен уайт-спирит та сама фарба. Змішую і наношу на модель. Опісля витираю ватною паличкою, в місцях, де вона залишилась, утворюється ефект тіней та об'ємності моделі.
Клею декалі у вигляді зухвалої посмішки та звичайні значки застереження. Далі фарбую скло в синьо-зелений, пропрацьовую ліхтарі та заливаю металіком дзеркала заднього виду. Наступним кроком покриваю глянцевим лаком всі скляні елементи для кращого вигляду. Під кінець вклею та везерю колеса ефектом сухої кисті. І нарешті модель готова! Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал. До зустрічі!